Відео про вчорашній візит до мене додому двох екіпажів патрульної поліції, автомобіля з працівниками Т Ц К та автомобіля з оперативним працівником, який був залучений для того, щоб на районі стежити за мною. Ну, іншими словами, це здійснити візуальне спостереження. Або ще іншими, це, як то говорять в народі, в народі, наружка. Тобто вдумайтесь, до чого вдаються, задіють наружку, щоб стежити за людиною. Але, як виявилось, наружка була доволі слабенькою, я її засік, власне, з того вчора все і почалось. Ну, не суть в цьому е, відео. Я про це пізніше зняв, розповів всі деталі і виклав на різні е, платформи, в тому числі і на TikTok. Відео набрало більше ста тисяч переглядів. І що? І його знесли. Знесли, бо він порушує якісь там норми спільноти і тому подібне. Звичайно, я подав апеляцію, дякувати Богу, апеляція на мою користь, і відео знову відновлено. От. Але що я хочу сказати? До речі, якщо ви знаєте е, прізвище оцього упиря, е, оперативника, перепрошую, то напишіть мені, будь ласка, дайте знати його дані. Бо тому що е, він мені раз показав посвідчення, я прочитав прізвище далеко не українське, і через деякий час я забув, попросив його ще раз показати, на що він там: ні-ні, я не буду показувати, я вже показував. Ну, ви розумієте, що якщо людина діє в рамках закону і нічого не боїться, то не проблема показати ще раз посвідчення. А коли вони вчора обісралися, тобто вони нічого не змогли мені зробити, він же відмовився в другий раз показувати посвідчення. Розумієте, да? От, е, тобто він поняв, що його дії були далеко незаконні. Тому буду вдячний всім, хто дасть мені його дані. Так, е, з відео, яке я зняв про цю історію, я там і згадую про свою роботу свого часу на Офіс президента під керівництвом Володимира Петрова. І в когось, можливо, помилково склалось таке враження, що Петров — це такий, знаєте, державник, ну він, у нього державницька позиція, потрібно допомагати президенту і тому подібне. Ой, я вас прошу, ні, нічого з, з патріотизму, з державницькою позицією тут нічого спільного немає. Коли почалася повномасштабна війна, він мені особисто, Петров, казав: ти знаєш, що я не виїхав з Києва? Бо якщо я виїду, я більше ніколи не зможу заробляти. Розумієте, так? У людини закладена меркантильна складова в голову. Тому він зараз гонорово собі в ефірах дозволяє говорити про те, що ну, його війна влаштовує, все нормально.
Мені дуже подобається ця тема. А я ж з вами?
А вам не подобається тема, а, а якими ми будемо після війни?
Ні.
Тому що я не хочу, щоб війна закінчувалася. Мені в ній дуже комфортно.
Якщо влаштовує, так іди в окопи. Я розумію, сидіти на студії і тези, які подають з Банкової, переказувати. Ну, звичайно, влаштовує. От, е, та й взагалі, е, <laughs> якщо ви думаєте, що він там прям-прям, от, е, Зеленський, Зеленський, та, ой, я вас прошу, е, ми можемо детально поговорити про те, як він працював проти Зеленського під час виборів президента. Хочете? Давайте поговоримо. Якщо погоджуєтесь, лайкайте, коментуйте в коментарях, обов'язково з фактажем поговоримо, як залучалися російські персони, щоб дискредитувати Володимира Зеленського. Да, Володимир Олександрович, да. Да, таке було, уявляєте? А зараз патріот великий він став, державник. Коротше, всім дякую за підтримку. А також мене дуже сильно радує те, що люди, які в нас є там спільні знайомі, які мені втіхаря пишуть приват, кажуть: Вася, ну ти красавчик, ну типа, блін, ну молодець. Тому велике-велике дякую за підтримку.